Усім привіт! Ну що ж, стартуємо, а стартуємо ми вже традиційно з понеділкового спортивного дайджесту. Футболісти зі Львова – чемпіони світу. Львівська команда «Копа» представляла Україну в цьогорічному, вже 10-му за ліком Кубку світу з футболу серед дітей. Матчі відбувалися у Варшаві, а за трофей боролися 24 команди. У фінальній дуелі наші хлопці зійшлися із командою із Словаччини. В основний час матч завершився із рахунком 2-2. А у серії пенальті львів'яни взяли гору над суперником. Матч завершився із рахунком 4-3 і, відповідно, перемогою дітей. Прем'єр-ліга Львівщини у середу 2 липня у восьмому турі ФК «Миколаїв» розгромив команду «Покрова Куликів 2» із рахунком 4-0. У неділю 6 липня у першому турі команда ФСК «Корміл» взяла гору над командою із Мостиськ. Матч завершився із рахунком 2-0. А ФК «Миколаїв» та команда «Погонь Львів» м'ячів не забивали. Рахунок матчу 0-0. Дрогобичани посіли третє місце на чемпіонаті Закарпатської області з кіокушин карате. 29 червня у Закарпатській області відбувся чемпіонат з кіокушин карате під назвою «Закарпатське ведмежа». Участь у турнірі взяли 129 учасників з 8 різних клубів із різних куточків нашої країни. Серед учасників виступили і представники Дрогобицького осередку Львівської обласної федерації кіокушин карате Сулимка Анастасія та Михайло Дорош, які завоювали бронзові медалі у своїх вікових категоріях. Акробати ЛДУФК – переможці Кубка світу 2025. Квартет із кафедри гімнастики Львівського державного університету фізичної культури імені Івана Боберського здобув золото у змаганні чоловічих груп. Це Юрій Савка, Юрій Пуш, Тарас Ярош та Станіслав Кукуруц. Це вже третя поспіль перемога наших спортсменів на Кубку світу. Раніше вони святкували перемоги у Варні, Болгарія та Баку, Азербайджан. Важкоатлети з Львівщини здобули 5 медалей в Кубку України. Змагання відбувались з 23 по 28 червня у Луцьку. Три срібні нагороди поклав у свою скарбничку юний Віталій Сорока у ваговій категорії 61 кілограм. Бронзову нагороду у жорсткій боротьбі виборола титулована Кірстюк Анна у сумі двоборства у ваговій категорії 81 кілограм. Також бронзу виборов Лишега Сергій у ваговій категорії 81 кілограм. А вперше виконав норматив майстра спорту України Колеснікова Дар'я у ваговій категорії 64 кілограми. Ну що ж, такі спортивні новини приніс нам цей тиждень, а ви підписуйтесь на Львівську мануфактуру новин, аби не пропустити найцікавіше.